Милые родные, кто на связи, кто спрашивает за своих бойцов, за своих мужей, отцов, сынов.
Опа! Невже з ними щось трапилося? Чому цей російський військовий плаче на камеру? Давайте послухаємо.
Мы выбрались группой тридцать человек. сто тридцать восьмая бригада, сто тридцать восьмая бригада, отряд «Шторм». Выб-, выбрались не все.
Як? Під час С В О вибралися не всі, і командир ридає на камеру?
Простите, простите,
Це все доволі дивно. Це зовсім не схоже на російську армію, найбільш оснащену, найбільш підтримувану артилерією та авіацією, найбільш бравонаступаючою і нібито нечутливу до будь-яких втрат.
вы выбрались не все. Многие. Из сорока шести тридцать человек я вывел. Братья многие легли, двести триста. Сам триста. Простите, простите.
Із сорока шести тридцятеро, що вижили, і лише частина з них без поранень. Ось такий результат лише однієї вилазки, лише одного взводу, а таких взводів у російській армії тисячі. Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий двадцять четвертого каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І сьогодні ми вперше за дуже довгий час поговоримо про втрати в російській армії, бо останнім часом ця тема стає дедалі більш актуальною. При цьому саме останнім часом весь цивілізований світ був настільки зайнятий власними проблемами, що взагалі перестав звертати увагу на те, що відбувається з Росією. А Росії зараз, виявляється, ой як погано. Ставте лайк цьому відео, щоби правду про стан справ у державі-агресорі дізналося якнайбільше людей по всьому світі. Я хочу підкреслити, що шапкозакидання – це погано. Я закликаю в жодному разі не недооцінювати ворога. Але водночас зневіра на війні – це теж небезпечно. Можливо, навіть більш небезпечно, ніж шапкозакидництво. Сьогодні, аби збити відповідні настрої, я спеціально вперше за довгий час сконцентруюсь на втратах агресора, воістину безпрецедентних і колосальних. Підписуйтесь на нас, якщо ще не встигли, і поїхали!
На ваших екранах позиції окупаційного сто тридцять сьомого полку так званого В Д В, так би мовити, еліта російської армії. І ця еліта має власну артилерію, точніше, мала власну артилерію, як бачимо з цих кадрів. На відео колишня самохідна артилерійська установка «Нона С». І не проста, а золота зі спеціальним мангалом, який мав вберегти її від українських дронів камікадзе. Але, як стверджують самі окупанти-десантники, не уберегла. Український дрон перетворив на радіоактивний пепел і артустановку, і всю іншу техніку, що стояла довкола. На відео окупанти радіють, що самі дивом вижили.
Слава богу, что никого не было, наверное.
А кадри, які я продемонструю просто зараз, стали в інтернеті справжнім хітом. На них знищена важка вогнеметна система окупантів, а також розібраний в нуль КАМАЗ для перевезення боєприпасів. Уся ця нечисть стояла на харківському напрямку і мала вбивати українців, накриваючи термобаричними та запалювальними снарядами з близької відстані. Але, як то кажуть,
Не получилось, не фартануло.
цю ворожу техніку було знищено касетним снарядом «Хаймарсу». Але хітом в інтернеті ці кадри стали не лише завдяки своїй естетичності і тому факту, що втрачена росіянами техніка була для них дуже рідкісною і дуже цінною. Кадри, опубліковані одним з російських окупантів, стали популярними завдяки тому, якими словами всі ці події описує, так би мовити, автор.
Приветствую. На связи боец восемнадцатой эм эс дэ, Север, Харьковское направление. Чудом остался жив. Отошел по нужде на десять минут, называется. Собственно, результат работы кассетного «Хаймерса». Я к чему это? На СВО нахожусь с самого начала, мобилизовали. Два брата погибло, очень много друзей потерял. И вот сам чуть ли не задвухсотился.
І отут, звісно, виникає запитання: ну як же так? Кто виноват и что делать? Відповідь на ці запитання, виявляється, для цього росіянина існує.
А причина очень проста. Некомпетентное командование части не ценит ни жизни людей, ни технику. Более того, на меня теперь собираются повесить эту потерю. Пишу, потому что терять уже нечего. Мне уже дело шьют. Я не хотел и не хочу воевать, это все большая ошибка.
Тобто треба було втратити двох братів, дуже багато друзів, як він сам каже, мало не задвохсотитися самому і ще й отримати кримінальну справу, щоби нарешті зрозуміти, що він не хоче воювати і що ця війна – большая ошибка.
Ну, по-перше, щойно ми вкотре переконалися, наскільки потужною є російська пропаганда. І ще одним підтвердженням цьому є те, що зрештою сталося із окупантом, якого ми показували на самому початку випуску. Просто подивіться.
Это видео имело только тот характер, который, который имело информационный характер, сообщить, что мы э, живы в совокупности всем э, сорок шесть человек и сорок шесть э, семьям, которые переживали за всех.
Хоч це звучить взагалі неправдоподібно, але тим не менше, через буквально кілька тижнів після тієї першої його істерики це звучить. Більше того, сам він знову преться воювати, ну як стверджує цей таки окупант.
Ребята, как бы там численность поменялась, да, кто-то, кто-то э, нашелся, который был без вести пропавший, кто-то э, вместо тяжелого трехсотого уже поправился в легкий трехсотый, ну, например, я. Вот, и э, мы собираемся обратно работать.
Просто уявіть, наскільки їх там зомбують, що вони не усвідомлюють, в якій загальній обстановці знаходяться. Бо це ж не поодинокий такий випадок в російській армії. Вся окупаційна армія – це суцільний конвеєр таких втрат. Давайте подивимося на цифри. Цифри, до яких ми чомусь стали звикати, а не варто, бо це дуже і дуже красномовні і важливі цифри, особливо, якщо їх порівняти іще з дечим. Отож, щодня Росія втрачає від тисячі до півтори тисячі солдатів та офіцерів. Це приблизно в п'ятнадцять разів менше, ніж щоденні безповоротні та санітарні втрати Радянського Союзу у Другій світовій війні. Ну, якщо відштовхуватися від офіційних історичних даних російського ж Міноборони. Але ж і чисельність радянських військ становила не мільйон сто п'ятдесят тисяч. Саме стільки військових зараз служать в російській окупаційній армії. Тоді їх було одинадцять мільйонів. Фронти були набагато більш насичені людьми. Тобто виходить, що відносно загальної кількості військовослужбовців кількість втрат в російській армії зараз лише у півтора рази менша, ніж у радянській армії під час Другої світової. Коли не існувало повноцінних бронежилетів, нормальних касок, на фронті не завжди була їжа, не завжди була вода та не завжди були медикаменти. І значна частина солдатів помирала просто від хвороб. І ще раз, ми порівнюємо ці цифри із Другою світовою, коли армією командували Сталін та Жуков, які завжди мали репутацію, ну начебто як найстрашніших м'ясників у світовій історії воєн, які взагалі не рахувалися із втратами. Ну і давайте підемо тепер від зворотнього і домоделюємо цю ситуацію до кінця.
Дуже ймовірно, що якби під час Другої світової існували аналоги сучасних бронежилетів, шоломів, медикаментів, а дороги, якими доставлялося продовольство, складалися не з землі та багнюки, а з асфальту, як зараз, то втрати в радянських підрозділах могли бути б меншими, ніж втрати в сучасних російських підрозділах. І так, це навіть при страшних м'ясниках Сталіні і Жукові. Просто уявіть, наскільки лютими м'ясниками для свого, так би мовити, народу є Путін, Білоусов та Герасимов. Чесно кажучи, для мене самого ці цифри стали несподіванкою. У мене таке відчуття, що за обговоренням мобілізації в Україні, за обговоренням президентських виборів у США ніхто взагалі і не помітив, що один російський підрозділ влітку двадцять четвертого зазнає майже таких само втрат, як один радянський підрозділ відповідної чисельності влітку сорок четвертого.
За жизнь, за родину, за Сталина!
З афганською війною ці цифри навіть порівнювати якось дивно. За травень і червень дві тисячі двадцять четвертого Росія втратила стільки ж солдатів убитими та пораненими, скільки за всі десять років війни в Афганістані. Вдумайтесь, за два місяці двадцять четвертого, коли в них, здавалося б, є взагалі все.
Выбрались еще не все. Я тащу еще людей.
І от ці цифри, тисяча півтори на день убитими і пораненими, це ж не хотілки і не вигадки. Це офіційні цифри українського генштабу, підтверджені, наприклад, британською розвідкою і, наприклад, американським незалежним інститутом вивчення війни. Зазвичай і ті, і інші західні спостерігачі показують трохи менші цифри, ніж український генштаб. Ну, мабуть, тому що вони географічно далі, в них не завжди є можливість підтвердити стільки ж трупів з російського боку, скільки налічують за добу українські військові, які бачать все безпосередньо власними очима. Так чи інакше, порівнювати нинішні втрати ворога варто не лише із попередніми війнами, які він свого часу вів. Ну, зрештою, тоді був інший політичний та економічний контекст. Можливо, навіть пропаганда тоді була менш потужною. Тож давайте порівняємо все це і з тією війною, яка триває зараз. Найганебнішим для Росії роком повномасштабного вторгнення прийнято вважати дві тисячі двадцять другий, коли вони втратили найбільше захоплених територій. Але от якщо дивитися на втрати у так званій живой силі, то дві тисячі двадцять другий виявляється легкою прогулянкою для російської мобілізаційної системи та похоронної отраслі.
Щоби покласти першу сотню тисяч своїх громадян на цій війні, повномасштабній, Росії знадобилося близько десяти місяців. Щоб покласти таку саму кількість своїх солдатів і офіцерів у дві тисячі двадцять четвертому, росіяни впоралися менш ніж за три місяці. Тобто сьогодні, просуваючись по кілька вулиць на день, вони втрачають втричі більше солдатів, ніж під час м'ясного штурму Бахмута. Ну, ясна річ, через такі втрати ворога виникає запитання, а чи влаштовують ці цифри Україну? Президент Зеленський озвучив співвідношення втрат один до шести. І, на думку опитаної мною частини експертної спільноти, таке співвідношення не влаштовує Україну. Аби російська військова машина почала розсипатися, окупанти мають втрачати щонайменше по десять солдатів на одного українського. За населенням Україна в три-чотири рази менша, ніж держава-агресор. Але ж цінність людського життя тут нескінченно більша, ніж у путінській Росії. Та й економіка, ну принаймні поки, навіть за підтримки партнерів, значно менш міцна, ніж у державі бензоколонці. А за великих людських втрат першою обвалюється саме економіка. Ну і це, вочевидь, одна з причин, з яких навіть під час так званої великої мобілізації до сил оборони мобілізують не мільйони і не мільйон людей, а сотні тисяч людей. Тож тепер одне з ключових питань у цій війні. А що саме могло б допомогти довести співвідношення втрат до цифр нестерпних для агресора, навіть якщо Україна не наступатиме на полі бою і не відвоюватиме свої території? Як зробити цю війну аж настільки болісною для ворога? Схоже, що відповідь на це запитання лежить на поверхні. Це авіація та П П О. Так звані каби поки є найефективнішою російською зброєю на полі бою. Вони стирають українські населені пункти з лиця землі, перетворюючи їх на пустелю, непридатну для оборони. Тож, якщо Україна найближчим часом отримає обіцяні тридцять п'ять тисяч разів «Петріоти», і якщо нам нарешті через півтора роки після ухвалення відповідного політичного рішення нарешті передадуть значну кількість літаків еф шістнадцять, то в російської авіації почнуться великі проблеми, просто величезні проблеми. І каби можуть бути дуже значною мірою нейтралізовані. Ну а якщо Україна, отримуючи більше снарядів за чеською ініціативою, зможе збільшити і статистику знищуваних і пошкоджуваних російських артустановок, ну, наприклад, з офіційних нині тисячі півтори на місяць до двох тисяч офіційно на місяць, навіть з урахуванням того, що частину цього мотлоху окупанти все одно відновлюють, а частина, імовірно, є макетами артустановок. Так от, загальний ріст статистики втрачуваних ними артустановок міг би спричинити для них небачені проблеми на фронті. Тобто зараз Сили оборони України показують колосальні результати. Вони витискають максимум, маючи мінімум. Як розвиватимуться події далі, залежить насамперед від наших західних партнерів. Довести російську армію до ручки за кілька місяців можна. Була б воля колективного Заходу, а точніше навіть воля однієї людини – президента США. Ми досі бачимо, що американці мало того, що забороняють Україні бити своєю зброєю по території держави-агресора вглиб, так і ще й забороняють іншим нашим партнерам дозволяти нам бити своєю зброєю. Судячи зі зливів у ЗМІ, які Вашингтон навіть особливо не заперечує, американці змусили британців скасувати дозвіл на застосування Україною Storm Shadow на території Росії. Французам, схоже, не можна передавати нам літаки «Міраж», на яких українські льотчики давно могли б навчитися літати. А шведам, видається, заборонено навіть думати про передачу Україні «Гріпенів», одних із найкращих бойових літаків в історії. Щоправда, саме цю заборону Швеція час від часу оскаржує і інколи не просто думає про таку передачу, але й навіть про неї говорить. Можна було б у цьому випуску багато сказати про економічні проблеми Росії. Наприклад, процитувати заступника голови Банка Росії, який не виключає, увага, погибелі російської економіки наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. Можна було б навіть розповісти про проблеми у російській енергетиці. В це досі важко повірити, але саме в російських містах зараз виходять на мітинги з вимогою «вернуть электричество». Про все це можна і треба говорити, і ми обов'язково присвятимо цим питанням наступні випуски. Ну а поки я прошу зробити все, щоб вплинути на політику США. Незалежно від того, хто прийде до влади після осінніх виборів, Сполучені Штати мають нарешті допомогти Україні виграти цю війну, а не заважати, як просто зараз.
Будь ласка, виходьте на демонстрації, розмовляйте з людьми у США, як зі звичайними громадянами, так і з політиками. Доносьте правду про Україну, нагадуйте про Україну. Сьогоднішній випуск присвячений іншій темі, але ж ми всі знаємо і ніколи не забудемо, скільки людей гине в Україні через російських агресорів. Саме про це мають щодня думати ті, хто називає себе нашими друзями, і вже точно ті, хто називає себе лідерами цивілізованого світу. Будь ласка, діліться цим відео з друзями, особливо на Заході. Ставте лайк і підписуйтесь на нас, аби цей та інші ролики двадцять четвертого побачило якнайбільше людей по всьому світі. Ну і звісно ж, переходьте за ось цим ку ар-кодом або посиланням в описі до ролика, щоби задонатити просто зараз на Сили оборони. Задонатити ту суму, яка є для вас комфортною. До зустрічі в наступних випусках «Розбору помьота». Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть людство. Слава Україні!